Щоб новостворена добровільна пожежна команда, що діє на території Букачівської громади, мала змогу швидко та якісно ліквідовувати надзвичайні ситуації, польські колеги привезли їм необхідне обладнання.
Як для громади це приємна подія, тому що до нас завітав гість з Польщі, пан Анджей, який привіз нам допомогу для нашої місцевої пожежної команди, а також для новоствореної добровільної пожежної команди спорядження, яке допоможе їм в їхній роботі з наданням послуг щодо пожежогасіння. Тому ми його чекали, він є дуже хорошою позитивною людиною, і він поділився з нами своїми навиками, тим, як працює в Польщі добровільні пожежні команди, і, відповідно, ми теж маємо бажання, намір і хочемо, щоб воно було десь на такому рівні, хоча б приблизному рівні, як це є в наших сусідів.
Для потреб місцевої пожежної команди привезли запчастини для автомобілей та необхідне екіпірування. За словами рятувальників, це те, в чому була потреба і що завжди стане в нагоді.
Привезли нам наразі сьогодні зимові бойовки і літні бойовки, які ми потребували, бо у нас не було літніх бойовок, були тільки зимові. Привезли нам чоботи, які нам теж підходили, рукава нові, все, що про каски, от таке, що необхідне, все є якраз у нас.
Таку ж допомогу начальник добровільної пожежної команди у Кадлубі-Туравському Республіки Польща Анджей Латусек привіз для потреб пожежних команд, що діють на території Дубовецької та Єзупільської громадах. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».